Гей, друзі, всім привіт! За традицією хочу поговорити з вами. Якусь я тут на місці, бачите, який веселий, щасливий. Коротше, знаєте, які в мене думки зараз прийшли? Ми це несемо штатив на плечах. І у мене таке враження, що я якийсь віслюк. І переді мною поставили морковку. І я поки цю морковку бачу, я йду. Тому, шановні, а давайте всі ми будемо працювати заради нашої спільної перемоги. Тому що та морковка – це наше майбутнє, це наше світле майбутнє. І якщо ми будемо бачити це світле майбутнє нашої України, і кожен з нас буде викладуватись на всі 100%, як військові, так і цивільні, як волонтери, неважливо, кожна людина, кожен українець, українка будуть викладуватись заради нашої спільної перемоги, я думаю, ми побачимо результат. Що б там не було, хто би нас не підтримував і так далі, головне це ми, наша єдність і наша сила. Тому всім гарного вечора, гарного дня. Зараз перепочинемо і підемо далі. Є.